А просто дирка в підлозі. Бояться користуватися туалетами, а є тільки шланг. Я думала, що це, можливо, щось по сантехніці просто недороблено, тому для мене це був шок-шок. Ви, коли йдете молитися, ви маєте бути чистими у всіх місцях і перед статевим актом, і після статевого акту там є спеціальні обряди, скажімо, релігійні. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Ласкаво прошу. Сьогодні хочу з вами поговорити про турецький туалет, те, що налякало мене в перші п'ять секунд. Здивовані темою? Я теж, але нам є про що поговорити. І нарешті розкриємо всі секретики разом. Готові? Поїхали! Перший шок – це отвір у підлозі. Я якось, <laughs> знаєте, зайшла в громадський туалет, і я зрозуміла, що нема звичного для нас унітазу, а просто дирка в підлозі. І у мене одразу були запитання, а де наш стандартний туалет, де кришка, де всі ось ці атрибути? В Туреччині насправді це дуже популярний вид туалетів, називається Алатюрк туалет. Вони вважаються дуже гігієнічними, тому що ви фактично ні до чого не доторкаєтеся. Хочу сказати вам, напевно, що деякі жінки навіть бояться користуватися туалетами з нормальним стандартним унітазом, як це у нас прийнято. Наприклад, пару днів назад я ходила до жіночої консультації, і мені потрібно було справити нужду, скажімо так. Я заходжу, переді мною стоять дві жіночки, і я так, знаєте, одним оком бачу, що є відкриті кабінки, але вони чомусь стоять. І я питаю, а ви, типу, в черзі чи ви когось чекаєте? Вони такі, ні, ми в черзі. Я кажу, вибачте, але тут декілька кабінок відкриті, чому ви, ну, типу, не проходите? Чи там хтось є і не працює просто замок? І вони кажуть, ні, там просто стандартний туалет, а нам потрібно а-ла турк. І я така думаю, окей, я кажу, ви будете не проти, якщо я піду туди, тому що мені, в принципі, це не принципово. Вони такі, так, так, звісно, йдіть, будь ласочка, ми не будемо проти. І це, знаєте, <laughs> було для мене досі, не те, що було, це досі для мене велике здивування, що інколи в громадських місцях завжди є один туалет, котрий з оцією диркою в підлозі. І дуже часто буває таке, що саме туди є черга, а на інші немає. Другим шоком для мене було, а де туалетний папір? Ви заходите до цього туалету і ви розумієте, що там немає туалетного паперу, а є тільки шланг, і я взагалі не розуміла, для чого цей шланг. Я думала, що це, можливо, щось по сантехніці просто недороблено, але ні. Цей шланг використовується як просто гігієнічний душ чи змити туалет, теж інколи його використовують.
Тобто у вас нема паперу, а замість паперу у вас типу гігієнічний душ. Цікавий факт, що в Туреччині, в принципі, дуже багато хто не використовує туалетний папір. Тому що тут є, навіть от в сучасних квартирах є оці туалети, де є струмок з водою, да, тобто ви краник відкручуєте і прямо з туалету йде така струйка води, котрою ви можете там себе помити. Плюс може бути гігієнічний душ, теж, тобто краник, да, і ви вберете як душ, і там себе теж можете помити. Це дуже розповсюджена штука, і насправді в е, виді туалету чи гігієнічного душу мені це подобається, тому що це дійсно дуже класно. Ви <laughs> постійно слідкуєте за своєю гігієною. Ну, це прикольна тема. Навіть у мене мама, коли робила собі ванну кімнату, ми теж з нею спілкувалися, і вона теж собі поставила гігієнічний душ, це дуже зручно. Але класно, коли це стоїть на саме на сучасному туалеті, да? А не оця дирка. Ця дирка мене просто лякає в підлозі. Я не знаю чому. У нас навіть в школі, я пам'ятаю, були начебто унітази, а не дирки в підлозі. Здається, були унітази. Тому для мене це був шок-шок. У деяких районах Туреччини з дитинства привчають особливо дівчат чомусь саме митися, підмиватися після туалетів. Це вважається такий ритуал чистоти, особливо перед молитвою і статевим актом. Перед молитвою, тому що ви, коли йдете молитися, ви маєте бути чистими у всіх місцях, навіть якщо у вас є якийсь лак на нігтях, ви маєте його змити, макіяж ви маєте змити. І перед статевим актом, і після статевого акту там є спеціальні обряди, скажімо, релігійні, котрі передбачають теж себе якби помити водою, щоб все було чистенько. До речі, який із цих фактів вас здивував найбільше? Пишіть, будь ласочка, ваші коментарі, буде дуже цікаво послухати. І я впевнена, що я така не одна. Будь ласочка, напишіть, що вас теж це здивувало. Третій факт – без звукоізоляції. Тобто, як правило, такі туалети, якщо вони є вдома, то це дуже-дуже старі якісь будівлі, і там, ну, не роблять класну звукоізоляцію. Якщо у нас, наприклад, ви можете піти в туалет і всі переймаються, якісь там можуть бути звуки, не звуки, то тут такого нема. Тут це природне явище, ви можете піти, зробити все, що вам потрібно, і на звукоізоляцію тут не будуть звертати абсолютно ніякої уваги. До речі, цікавим є факт, що в турецьких будівлях тут буває по три туалети, і два із них <laughs> може бути саме у вигляді туалету, і один із них може бути алатурк, тобто з диркою в підлозі.
У нас, наприклад, квартира зараз три плюс один, у нас є три ванні кімнати. Одна вважається як гостьова, там стоїть просто один туалет і умивальник. І одна, якби, ванна кімната, там, де душ-кабіна, туалет і умивальник, знову ж таки, це вже наш, якби не гостьовий там, да? І ще одна була кімната, зроблена саме під оцей а-ля турк. Але ми, там нема прорізної дирки, там просто зроблені виводи для води. І, звісно, що <laughs> ми б не користувалися таким туалетом. Ми там зробили просто такий, типу, як склад, де ми зберігаємо різні порошки, різні миючі засоби, знаєте, таке, от просто склад зробили. Але дійсно у великих квартирах, навіть не великих, навіть у два плюс один, мені здається, там теж є ось хоча б одна така кімната з оцим туалетом, котрий з диркою в підлозі. Це така, знаєте, якась, напевно, дань традиціям, тому що вже, мені здається, сучасні люди, молодь, вони вже, ну, якби звикші до туалетів, і їм, в принципі, не потрібна оця дирка. Але факт залишається фактом. Четверте – це туалетні капці. Коли нас запросили в гості з чоловіком до одної сім'ї, ми прийшли, і я запитала, де тут туалет, мені показали дорогу, і я підходжу до нього і розумію, що там стоять капці. І я е, <laughs> потім зрозуміла, що це капці саме для туалету. Тобто там же ж все кафель, і ви коли заходите, то, ну, щоб не загрязнити, не забруднити ноги, ви одягаєте спеціальні капці. І не дай Боже вам зайти в цей туалет саме в кімнатних капцях. Це буде вважатися негігієнічно, і господар будинку може бути навіть злим чи злою на вас, тому що в них вважається, що всі бактерії мають залишитися от саме в приміщенні туалету. Тому, щоб туди зайти, вам потрібно зняти свої хатні капці і вдягнути капці для туалету. І я коли це побачила, я спочатку не зрозуміла, навіщо це. І у мене, знаєте, такий був <laughs> знак запитання, і дівчинка, котра мені показала цей туалет, вона зрозуміла, що я, ну, типу, трошечки розгубилася. Вона така каже: одягаю ці капці, йди, типу, в туалет, а потім їх тут знімеш і знову вдягнеш ці свої домашні. І я така: окей. <laughs> Але це було максимально, максимально для мене дивно. До речі, вас навіть можуть трошечки пристидити чи посварити за те, що ви зайшли в цих капцях своїх домашніх саме в туалет, тому що, ну, вони за таку, знаєте, за чисту гігієну. Якщо вам там щось потрапило на ваші капці, потім ви ходите по всій квартирі, розносите ці бактерії, а так у вас є спеціальні, зайшов, перевзувся і пішов. До речі, любі мої, не забувайте ставити вподобайку цьому відео, клікати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Пишіть свої цікаві коментарі, що вас дивує, не дивує, що ви знаєте. І також, будь ласочка, Не забудьте підписатися на мій канал, це хвилиночка вашого часу, а моя статистика буде рости. Дякую. Заборона сидіти на унітазі в кафе. Інколи, коли ви заходите до туалету, наприклад, в мечеті, в кафе, в ресторані, там <laughs> навіть є такі наліпки, щоб ви не сиділи на унітазі, тому що, знову ж таки, це бактерії. <laughs> І за вас переймаються. Хоча є і, звісно, що я не скажу, що це прямо у всіх кафе і ресторанах, але є такі наліпки. Інколи, звісно, вже є ось ці, знаєте, целофанові накладки на туалет, котрі можна змінювати і сідати на них. Тобто турки теж їх використовують. Є туалети з підігрівами. Тут це теж, у, особливо це стосується якихось фешенебельних готелей, ресторанів, тобто у них там все вже по феншую, як, як в сучасному світі. Але є й такі ресторани, кафе, котрі пишуть, що ви не, не можете сідати на сам оцей обідок унітазу, тому що там бактерії і за вас переймаються. І дуже цікаво, що дуже часто це в мечетях. Я в, сам, в саму мечеть колись ходила в туалет, <laughs> і дійсно там була ця наліпка, і це мене дуже-дуже здивувало. Відсутність мила, але є й інше рішення. Тут в деяких туалетах ви можете не побачити якихось таких ем, атрибутів, типу рідкого мила чи твердого мила. Натомість вам можуть видати колонію. Це такий дезінфектор, котрий вбиває всі бактерії. І ви, виходячи з туалету, там може сидіти якась тітонька чи дядько якийсь, і просто вам з цієї бутилочки колонії вильє на руки, і ви отак от зробите, типу помиєте, вб'єте всі бактерії. А, до речі, якщо ви в гостях, то звісно, що там є і мило, і рідке, і тверде, і яке хочете, але все одно люди, якщо будуть бачити, що ви приходите з іншої кімнати, вам все одно будуть давати цю колонію, щоб дезінфікувати руки. І це, до речі, стосується не тільки туалету, це стосується просто навіть якихось ваших посиденьок. Якщо ви можете сидіти з великою родиною за столом чи просто в залі теревенити, то десь кожну годину до вас хтось буде підходити з родичів і давати вам цю колонію дезінфікувати руки. Це така турецька традиція. Тут колонія є у всіх, у кожного в сумці, у мене в тому числі, тому це прикольно. І останнім пунктом хочу відмітити те, що особливо жінки у віці, вони можуть контролювати туалетний процес, скажімо так. Наприклад, ви пішли до туалету, вони потім можуть тишком-нишком піти за вами, <laughs> коли ви вже вийдете, і подивитися, чи все чисто в туалеті, чи потрібно щось там підприбирати. <laughs> Буває таке, що вони потім вирішують, що після вас було брудно, хоча може бути навіть чисто, І вони ось цим шлангом, да, котрий є в цьому туалеті, можуть його ще повторно промити. Або е, стоїть якийсь засіб типу оцього, оцієї качки, так, чи доместос, вони ще можуть там трошечки залити доместосом і ще зверху пройтися з цим шлангом з водою і помити. Тобто це такий контроль чистоти і має бути завжди чисто. Навіть якщо потім там буде дуже волого, вода всюди, і наступний гість, котрий піде в туалет, буде трошечки плавати, <laughs> грубо кажучи, в цій воді, то це для них буде краще, ніж залишити якусь там капелюшечку, якщо щось там пішло не по плану, <laughs> скажімо так. Тому тут такий процес чистоти дуже-дуже важливий для турків. Я не можу сказати, що це погано чи класно. Це просто шокує, бо я такого, ну, не бачила. Я знаю, що є такі унітази, але я ось так от, щоб прямо там були шланги, не було, була колонія замість мила. От в, в сукупності цих факторів я такого не бачила. Тобто, можливо, хтось бачив це в Україні, можливо, у нас десь є це в селах. Я такого не бачила, тому я вирішила це винести окремою темою. Це дуже, мені здається, цікаво. І я потім почала читати в Гуглі, який туалет насправді більше healthy, тобто здоровий, да, більше підходить для нашого здоров'я, скажімо так. І саме цікавий факт, що саме Алатур ходить більше по здоров'ю, ніж унітази, тому що у вас... Е... Я вам такі подробиці розповідаю, боже, мені прямо аж страшно. Коли ви сідаєте, типу, як на корточки, то це сама правильна позиція для того, щоб зробити туалет. А, звісно, коли у вас є такий, якби, з сідушкою туалет, то це вже трошечки по здоров'ю не так прикольно і не так класно. Це такий прикольний факт, я насправді не знала про це, але кажу, що дійсно цей туалет з диркою, він більш за здоров'я. Це ще один такий факт про Туреччину і турків, який, мені здається, прикольним. Можливо, це така, знаєте, не дуже гігієнічна тема для розмови, але я це, знаєте, обговорювала з подружкою, <laughs> і нам було так цікаво це все обговорити, бо вона теж дуже довго живе в Туреччині, я десь п'ятнадцять років, вона десь, напевно, тринадцять. І ми коли це все обговорювали, ми дуже сміялися, а так як я з вами тут себе позиціоную як ваша віртуальна подружка, мені хотілося це з вами теж якби обсудити і обговорити. У мене на сьогодні було все, любі мої. Цілую вас, па-па!